Доброго дня! Урок на тему Гоголь і Україна. Коротка біографія Гоголя. Її запишіть в зошит. Ім'я при народженні Микола Васильович Гоголь-Яновський. Дата народження 20 березня 1 квітня 1809 року. Місце народження село Великі Сорочинці на Полтавщині. Дата смерті 21 лютого 1852 року. Місце смерті Москва. Походження першої родині Гоголів, хто народився у званні потомственного російського дворянина. Освіта: Полтавське повітове училище, гімназія вищих наук у Ніжині. Рід діяльності – письменник, жанри – оповідання, повісті, комедії. Великі Сорочинці – місце народження Миколи Гоголя. Великі Сорочинці розташовані неподалік Миргорода на Полтавщині, увійшли в історію як місце народження Миколи Гоголя, бо саме тут, у скромному будиночку повітового лікаря Трохимовського, 20 березня 1809 року народився майбутній письменник. У 1911 році скульптором Іваном Гінзбергом тут споруджено пам'ятник Гоголю, а з 29-го відкрито музей. Село Василівка. Родовий маєток село Василівка. У далекому минулому Василівка – родовий маєток Лизогубів. Тетяна Семенівна Лизогуб, взявши шлюб з Опанасом Дем'яновичем Гоголем, дідом Миколи Васильовича Гоголя, 1781 року отримала від батька хутір Купчинський, який згодом перейменували у Василівку на честь батька майбутнього письменника. Тут він провів перші 10 років життя, успадкувавши від батька Василя Опанасовича почуття гумору, хист оповідача, любов до театру. Мати Марія Іванівна палко вірила в талант сина. 10 років Миколу Гоголя відправили до Полтавського повітового училища. Остап Гоголь – український військовий діяч доби Хмельниччини і руїни, полковник Кальницького, Подільського та Брацлавського полків, наказний гетьман Правобережної України, один із пращурів письменника Миколи Гоголя. Батько Василь Афанасович Гоголь-Яновський, мати Марія Іванівна Гоголь-Яновська. Батьківський дім у Василівці, Яновщині. Ніжин. Ніжин у житті Миколи Гоголя. 12 років Гоголя привезли в Ніжин до гімназії вищих наук, яку ще називали ліцеєм. Разом із Гоголем навчалися Нестор Кукольник, Євген Гребінка, майбутні поети. Тут він здружився з Олександром Дашлевським, майбутнім письменником. Україна стала для нього початком життя і творчості. Тут уперше він вийшов на сцену, зігравши роль дуже старого діда, написавши п'єсу з українського життя. Ніжин став духовною творчою колискою письменників. Не випадково, мабуть, тут встановлено перший пам'ятник Гоголю, створений ще 1881 року талановитим українським скульптором Парменом Забілою, відкрито перший музей Гоголя. Ніжин. Гімназія вищих наук.
Ніжин може похвалитися першим у світі пам'ятником Миколі Васильовичу Гоголю. Київ. Микола Гоголь у Києві. По-справжньому Гоголь пізнав Київ вже після Петербурга і Москви, хоч бував у цьому місті ще 1827 року. Коли в Києві у 30-ті роки 19 століття відкривається університет, завдяки зусиллям Пушкіна і Жуковського призначають ректором українця Михайла Максимовича, друга Гоголя, ботаніка та фольклориста. На прохання автора «Вечорів на хуторі біля Диканьки» Пушкін клопочеться про надання Гоголю кафедру загальної історії. Сповнення планів і мрій, Гоголь вже планує писати історію України і натхненно пише Максимовичу: «Туди, туди, у Київ давній, прекрасний Київ, він наш». Проте питання про призначення Гоголя у Києві так і не було вирішене, та Микола Васильович бував у Києві, любив гуляти його вулицям, часто бував біля Андріївської церкви та у Почаївській лаврі. Після перебування у Києві Гоголь переробив Тараса Бульбу. З містом пов'язана й друга перлина гоголівської прози «Страшна помста». Останній раз він був у Києві 1848 року. Переправа Гоголя через Дніпро. Одеса. Микола Гоголь в Одесі. Уперше Гоголь побував в Одесі перед останнім приїздом до Києва 1848 року. Він повертався з Єрусалима на батьківщину морем разом з російським консулом в Сирії Базілі, своїм ліцейським приятелем. Константин Михайлович Базілі – один із тих випускників Ніжинського ліцею, які разом із Гоголем становили його гордість, син грецького патріота, який перед загрозою страти втік до Одеси. Базілі став не тільки видатним російським дипломатом, але й ученим поліглотом, спеціалістом з Близького Сходу, людиною широкого мислення. Спілкування з цією людиною Гоголь дуже дорожив. Удруге письменник приїхав до Одеси, щоб провести тут зиму 1851 року. Тут він здружився з акторами місцевого театру. Тепло Одеси зігріло його, вселило надії на звершення роботи над другим томом «Мертвих душ». І Гоголь весь поринув у цю роботу. В Одесі досі збереглися будинки, де перебував Гоголь. Отже, з Україною пов'язане не тільки дитинство Гоголя, його юність, але й роки зрілості. З Україною пов'язана практично вся творчість Миколи Гоголя. Гоголь про Україну. Тепер я взявся за історію нашої єдиної бідної України. Ніщо так не заспокоює, як історія. Мої думки починають литися тихіше і стрункіше. Мені здається, що я напишу її, що я скажу багато того, що до мене не говорили. Місця України, в яких був Гоголь. Церква Симона Стовпника на Поварській, яку Гоголь в останні роки життя відвідував. Твори про Україну. Збірка «Вечори на хуторі біля Диканьки». Мертві душі. Тарас Бульба.